Що надто швидко наші реформатори починають міркувати про те, щоб зарплата у них була більша, ніж в пересічного трудящого. От Бальцерович, коли теж розпов... цікаво розповідається в цій книзі, що коли призначили його віце-прем'єром з реформи економіки, що він, от, мовляв, запропонували йому зразу квартиру, машину, дачу. Він каже: слухайте, хлопці, а що ж я, я буду розповідати зараз, що я буду різати всім соціалку, що треба буде більше працювати, а сам візьму квартиру, машину, дачу? Не візьму. І залишився жити на своїй, ну, в звичайному спальному районі, там в Варшаві, квартира в нього вже була, ну, але нову квартиру в елітному райончику в Варшаві і, так би мовити, якісь особливі привілеї демонстративно відмовився. Зрозуміло, що це можна сказати, що це все піар, що це все так задумано, ну, але піар повинен бути правильний. На жаль, наші реформатори якось тільки коли дориваються до влади, то вони